Глаголиця. Мандрівна виставка під такою назвою прибула на Прикарпаття. Її автор – болгарський художник Іван Стоянов, який у власному стилі вирішив відобразити слов'янську абетку. Однією з перших експозицію побачила наша Ольга Бабенко і уже готова розповісти про неї.
Виставка картин Івана Стоянова уже побувала у багатьох містах України. Тепер її презентували в Івано-Франківську. Складається експозиція з понад чотирьох десятків робіт, основна ідея яких – показати символи глаголиці.
Ця виставка цікава тим, що це болгарський художник зі своїм баченням, скажімо так, наших початків, початків нашої письме, писемності української і взагалі слов'янської, тому що це є глаголиця, старий докириличний алфавіт.
Картини автор створював у власній техніці, використовуючи для цього різні матеріали, пояснює куратор виставки Михайло Дейнега.
Це є акрилові фарби, але крім акрилових фарб, якщо ви так подивитеся з боку на роботу, то ви побачите, що там так само є такі наклейки, якби, котрі творять таку об'ємну просторову композицію. Ви бачите, ці всі роботи, сорок робіт, вони є цікаві у кольорі. Кожна частина є по-своєму надзвичайно цікава.
Ознайомитися з експозицією вирішив і миколаївський художник Олег Приходько. Чоловік каже, болгарське бачення мистецтва йому близьке.
Болгарське мистецтво завжди було дуже цікавим і дуже живописним. Це школа болгарського мистецтва, вона дуже відома у всьому світі. Ну, дуже цікаво. Я тільки прийшов, подивився, і колорит, колорит а, от, Чорного моря болгарського. Я там був чи раз, чи двічі в Софії. Мені дуже сподобається.
Переглянути виставку у Центрі сучасного мистецтва можна впродовж двох тижнів.